Вітаю вас, мої любі сонечки. Вчора, коли опублікувала пост про демонічну суть Росії, одна жінка пише про те, що Ая, допоможіть, будь ласка, Росії і тим росіянам, які потребують світла. Там же теж є хороші люди. І я зразу скажу і відповім на це запитання таким чином, що свій вибір цей нарід вже зробив. Вибір кармічний вже зроблений. І тому вони самі закрились від світла, вони самі закрились від Бога, вони закрили цю проекцію, незважаючи на те, що дуже багато, так само ви пишете, що там дуже багато майстрів, які вважають так, також, між іншим, Путіна Богом, і там, ну, і так далі. Я теж, пам'ятаєте, знімала відео, і, між іншим, чоловік також один спитався про те, що, а що ви поясните, що от їхні майстри говорять, що вони праві, що вони вибраний народ і так далі. Ми не будемо зараз говорити про вибраність народу, Боженька все проявляє і все покаже ще більше. Але я вам скажу одну таку мудрість про те, що ніколи світло не кричить про те, що воно світло. Ніколи істина не потребує, щоб її доказували. Це вони пишуть нам і доказують, що вони праві. Це вони приходять на нашу землю і щось нам доказують. Світло ніколи так не поступає, сонечки. Усвідомте це нарешті. І ці майстри, які вважають себе майстрами, там пробудженими, просвітленими, вони такими не є. Повірте, якби в них були такі майстри, не було б цієї війни. Тому що це би була просвітлена нація, і вона би була свідома. Ніколи свідома нація не буде щось іти вияснювати, щось доказувати, когось вбивати. Ви чули, щоб Будда когось закликав, або якісь пробуджені майстри закликали до війни, так як вони це роблять, або так, як мені писали навіть, так, щось мені доказують. Я ж нікому не доказую, не пишу їм, не дзвоню. <laughs> Вони собі там займаються, я навіть не знаю про їх існування. От, тому що я з Богом, я йду і виконую своє призначення, а вони цього не можуть. Це означає, що вони зовсім не там, де вони думають. Тому що їх шлях не є світлим, мої любі сонечки, і це видно. Тому не потрібно жити в ілюзіях про те, що хтось там щось скаже, і це так є. Ми завжди дивимося на вчинки людей, мої любі сонечки. І так само, як ціла нація закрилась від світла Творця, і неможливо туди ніяке світло, і це немо-, це неможливий процес, тому що, щоб світло попало в душу людини, душа людини має бути готова до цього світла. А їх нація зробила інший вибір, і вони зараз кармічно будуть проходити свої уроки. Так само, як і їхні майстри, всі вони зробили свій вибір. І цей вибір, на жаль, не світло, мої любі сонечки. Тому ми йдемо з Богом, світимо. Люблю вас, ваша Ая.